Чи існує почекальня, місце між смертю і воскресінням? Вітаю вас, дорогі друзі, мир Божий вам! Ось на таку тему ми сьогодні будемо мати розмову. Тож, чи існує таке місце для людей після їхньої смерті, де вони будуть очікувати свого воскресіння та визначення їхньої долі після воскресіння? Ми можемо знайти в Біблії підтвердження такого вчення. Отже, Біблія не застосовує таких слів, як почекальня або проміжний чи перехідний стан людини. Але існують чи є деякі е, релігійні лідери, які часто використовують цей термін. Вони хочуть показати, що відбувається або що відбудеться з людиною після смерті. Якби вона існує у визначеному місці до свого воскресіння. Тому такі конфесії чи такі релігійні діячі вчать, що живі люди можуть молитися за померлих, які знаходяться у такому місці, щоб Бог змінив їхню долю після їхнього воскресіння. І навіть є такі е, лідери конфесій, що вчать, що живі можуть охрещуватися за померлих, які не встигли або не хотіли е, охреститися під час того, як вони були ще живі. Бо такі конфесії або лідери таких конфесій, конфесій вчать про те, що спасіння полягає у хрещенні, або ж прощення гріхів людина отримує через хрещення. Звичайно, що це суперечить Божому Слову або вченню Біблії. Бо Біблія говорить, не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме і пожне. Біблія показує нам, що відбувається з віруючим чоловіком Відразу після його смерті. По-перше, людина, яка вірить або віруючий в Ісуса Христа, коли Він помирає, він відразу після своєї смерті йде до Господа і перебуває в присутності Його. Апостол Павло писав до віруючих у Филипах про себе. Він говорив так: «Маю я бажання померти та бути з Христом». Тож апостол Павло твердо вірив, що відразу по своїй смерті опиниться в присутності Ісуса Христа. Відразу після Його останнього подиху. Він говорив до віруючих в Коринті, бути поза тілом означає бути вдома з Господом. Пригадуєте, як Ісус Христос сказав розбійнику на хресті: «По правді кажу тобі, ти будеш зі мною сьогодні в раю». Зауважте, не у якомусь визначеному місці на зразок почекальні, чи після воскресіння розбійника він з'явиться з Ісусом в раю, але відразу, в цей самий день буде з Господом в раю. Отже, біблійне вчення полягає в тому, що віруючий відразу після смерті потрапляє в присутність Господа. І це знімає погляд на вчення про сон душі, тобто віру в те, що душа людини входить у якийсь період несвідомого спокою і пізніше пробуджується через воскресіння тіла, щоб провести вічність з Христом. Так, існує таке вчення. І існує таке вчення, що душа відноситься до фізичного, вона являється кров'ю. Чи відповідає це Божому Слову? Біблії? Звичайно, що ні. Бо Біблія вчить у об'явленні Івана Богослова, шостому розділі, говориться: «Я побачив під жертвенником душі побитих за Боже Слово і за свідчення, яке вони мали». Цей вірш чітко вчить, що душі померлих знаходяться в присутності Бога. Тобто будуть християнські мученики під час великої скорботи, які будуть фізично, тілом позбавлені життя, вбиті за Боже Слово, а їхні душі будуть з Богом, які не мають фізичного тіла, оскільки їхнє воскресіння ще відбудеться у майбутньому. Як і Христос вчив, не лякайтесь тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може. Дорогі друзі, ми повинні усвідомити те, що душа – це не тіло. Як і Боже Слово розділяє людину на дух, душу і тіло. А непорочний дух ваш і душа, і тіло нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа, писав апостол Павло до віруючих у Солунях, п'ятому розділі. Тож коли е, внутрішній чоловік залишає тіло, тобто тіло помирає і вертається до пороху, бо тіло без духа мертве. Ісус Христос розповів історію або притчу про бідного чоловіка на ім'я Лазар, який помер і увійшов у присутність Бога. У цій же історії розповідається про багатого чоловіка, який потрапив до пекла і опинився у муках. Пригадуєте, це записано у Євангелії Луки шістнадцятому розділі. І сказано, що багатий чоловік звів свої очі і побачив здалека Авраама та Лазаря біля нього. Ми бачимо з цього місця Слово Боже, що ті, хто померли, є свідомими, тобто у повній своїй свідомості і розуміють, де вони знаходяться по своїй смерті. І те, що їхнє положення після смерті не може змінитися. Як і ми читаємо у тому самому місці Слова Божого, тобто Євангелія Луки шістнадцятому розділі, поміж нами та вами велика безодня поставлена. Так що ті, що хочуть переходити, не можуть і звідти до вас, ані не переходять і звідти до нас. І крім того, ми бачимо, що Лазаря, Авраама та багатого чоловіка можна було ідентифікувати. Тобто вони були впізнані. І вони могли бачити, чути, говорити та відчувати. Тож ми бачимо, що людина залишає своє земне тіло, віруючий чоловік йде до Господа у місце потішення, а невіруючий у муки до аду.
Тоді хтось може запитати, а навіщо тоді воскресіння, як віруючий вже знаходиться в раю? Дорогі друзі, в воскресінні християни отримують нове тіло. Тіло і кров посісти Божого царства не можуть, ані тління, ні тління не посяде. Ми читаємо у Слові Божому. Тому апостол Павло говорить, кажу я вам таємницю, не всі ми заснемо, та всі перемінимося раптом, як оком змигнути при останній сурмі, бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимося. І він продовжує, мусить бо те тліне зодягнутися в нетління, а смертне оце зодягнутися в безсмертя. А коли оце тліне в нетління зодягнеться, і оце смертне в безсмертне зодягнеться, тоді збудеться слово написане: поглинута смерть перемогою. Тоді, друзі, кожний віруючий буде мати нетлінне, безсмертне тіло, як в нашого Господа Ісуса Христа. Ви вірите цьому? Боже Слово говорить у першому посланні Івана. Та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до Нього, тобто до нашого Господа Ісуса Христа. Бо будемо бачити Його, як Він є, яка славна надія для кожної віруючої людини. Отже, кожного правдивого християнина може втішати те, що прийде той день, коли більше не буде болю, страждань чи смутку, а буде ідеальне, вічне існування у новому тілі, в присутності нашого Господа Ісуса Христа. Тож, дорогі друзі, коли людина відходить з цієї землі, прийнявши Ісуса Христа як свого Спасителя, вона йде до Господа. Місце потішення, місце радості. Коли ж людина відкидає Господа Ісуса Христа як свого Спасителя і помирає, вона йде у муки до пекла. Тож, хай Бог благословить, щоб кожний із нас, живучи на землі, приймав Ісуса Христа або приймав Боже Слово, щоб бути у присутності Господа після свого земного життя. На цьому все. Будьте з Богом!